Слава нашому Господу! Радий вас бачити, наповнений зал. Не всіх бачу, звісно, ви розумієте чому, але по кількості радий. Радий бачити, що в таку негоду, в такий холод, бо є ж різниця, коли сонечко світить, небо блакить, тепленько, і настрій зовсім інший. І коли холодно, все небо затягнуте, і йде дощ, і буде йти, хто зна, можливо, цілий день. Але люди, які прийшли на це місце, вони не орієнтуються на зовнішні речі, вони шукають Господа, чи то коли на вулиці сонечко, чи то коли яка негода, а буває дуже і взимку ще й більша негода, і приємно бачити, коли люди приходять. А особливо приходять ті, які, можливо, мають фізичні обмеження. Приходять ті, які мають досить багато різних клопотів. От знаєш, що в людини стільки клопотів і проблем, а він знає, як відкласти те, що для тіла, і як іти шукати те, що для духа. Приємно бачити тих людей, які навіть не в Вінниці знаходяться, ж проживають, а тут є на цьому служінні. І я думаю, ви за мною згодитесь, що є різниця, і по-особливому також на все це дивиться Господь. По-особливому він дивився на того чоловіка, який долав таку, здавалось би, відстань. Ефіопський вельможа, приїхати поклонитися. І поклонявся так, як знав, так, як на той час там було заведено поклоніння. Але Богу настільки приємно бачити було його серце, цю жертовність, що він посилає ангела, так би мовити, в тілі, щоб він йому відкрив цю дорогу спасіння. Нехай благословить кожного з нас Господь, щоб нам нині сьогодні, поки зветься сьогодні, так каже Святе Писання, постаратися наблизитись до Господа. Якби нам наперед сказали два роки назад, що ось, хоча б ми не знаємо, скільки вона ще буде продовжуватися війна, але якби нам два роки назад на початку сказали, два роки буде, як мінімум, і ми б уже, можливо, думали, як це воно буде, що це воно буде, де ми будемо збиратися, чи будемо, а озираючись назад, дивіться, два роки так швидко, здавалось би, сплинуло.
І Бог дає день, і блаженні ті люди, які використовують цей день, які не сподіваються на щось краще, а які знають, що зараз, ось зараз, ось день спасіння сьогодні. І я постараюся зробити все необхідне. Я прийду, я підтримую. Можливо, здавалось би, я не буду брати таку безпосередню участь у служінні, але я прийду і підтримаю. Я стану поруч з братом, з сестрою. Я звершу молитви, прохання, благання. Я помолюся за всю Божу церкву. І так воно є добре. Свого часу апостол Павло, хоч скільки насадив церков, але одного разу, пишучи листа до Тимофія, він каже, азійські, оце хто уявляє, яка велика кількість церков там, каже, всі мене залишили, відвернулись від мене. І далі він описує, що при першій моїй обороні жоден із моїх супутників не був при мені. Прийшлося і йому пройти ось, ось цей момент, коли потрібно було стояти. І хоч печаль засмутила його серце, але він сказав, нехай Господь їм того не зарахує. При мені став сам Господь і мене підкріпив. Нехай сьогодні ось це усвідомлення, що потрібно церкву Божу будувати. І ви, каже Святе Писання, самі, мов те живе каміння, збудовуйтеся в дім духовний. Господь від самого початку задумав з нами, людьми, а згодом безпосередньо з нами, мати взаємини. З нами тими уже, які настільки далеко відійшли, настільки, що, здавалось би, повернутися уже було неможливо. Але задумав Господь час благодаті, літо Господнього змилування, підняти прапор спасіння до країв землі і кликати, кликати, кликати до великого такого положення в Ісусі Христі, як синівства, називаючи не просто рабами, а дітьми своїми. І апостол Павло в післанні до Єфесян, я зачитаю другий розділ. Взагалі, важливо, щоб, знаєте, не впустити головну думку. Єфесян післання воно невелике, але воно сповнено тим, що апостол Павло старається довести до свідомості слухачів те, що важливо цінувати те, що зробив Бог. І ось дивіться, в другому розділі, отож, він їм розповідає, наскільки це велика милість і благословіння бути нині примирені з Богом, бувши, ну, по відношенню до нас, язичників, такими далекими від Бога. І другий розділ, дев'ятнадцятий віршик, такі слова. «Тож ви більше не чужі і більше не захожі, а співгромадяни святих і домашні для Бога, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос. На ньому вся будівля досконало збудована, зростає у святий храм у Господі, у якому і ви разом будуєтеся духом в Божу оселю». Господь бажає мати з нами неабиякі взаємини. Кожні взаємини, ви знаєте, ми будемо говорити про прості, здавалось би, речі, але важливо їх нагадувати для себе. Бо в клопотах життя іноді багато чого воно не береться до уваги. І ми згадаємо про те, що те взаємини, що вони в себе включають, отак як ми маємо між людьми добрі взаємини. Це, звісно, спілкування, це проведений разом час, це розмови. Навіть коли люди далеко один від одного, вони листуються і підтримують взаємини. Коли щось стається важке, вони підтримують, так би мовити, жертовно, посвячуючи себе. Вони мають у цих розмовах, так би мовити, довіру, відкриваються таємниці. І апостол Павло у цьому ж післанні до Єфесян, він каже, нині сьогодні мені, як апостолу поган, відкрита таємниця, про яку я частково писав до вас. Як Бог задумав, що зробити. Таємниці відкриваються довіреним особам, близьким особам. І сьогодні Господь, Він хоче, щоб у нас були ось такі з ним взаємини. Ми теорики, буває дуже часто, а важливо бути практиками. Знаємо, як робити, що робити. І не потрібно, як казав апостол Петро, каже, ви не потребуєте, щоб хто вас навчав. Але буває, треба бути відповідальним, Бути відкритим з собою, щирим і бути особливо уважним до Божого Слова, яке звучить тут і на всякому місці. Бо Павло каже, Слова Божого не ув'язнити. Навіть коли апостол Павло проводив весь час в ув'язненні, він казав такі слова, що Слово Боже, воно не має кайданів. Воно ширитиметься, скільки потрібно, і до самих кордонів таких, скажімо, незвіданих земель. Але клопоти життя, омана багатства і інші, які пожадання, вони приходять і псують оцей діалог наш з Богом. Ми не чуємо його. Припиняється розмова, припиняється бесіда. І висновок з цього ми можемо зробити самі. І Господь, дивіться, говорить до нас про те, що Він нас називає дуже такими, знаєте, близь, близькими стосунками, визначаючи це все, називаючи синами, дочками, дітьми і навіть по відношенню до церкви нареченою. І для цієї нареченої він також попіклувався, щоб вона була збагачена в Дусі Святому, дав їй цей невимовний скарб в Дусі Святому, щоб Дух Святий навчав, провадив. І в цьому ж післанні до Єфесян також говориться: не засмучуйте Духа Святого, яким ви запечатані на день викупу. І там є дуже хороше продовження. Нехай Господь допоможе нам нині сьогодні вибудовувати добре взаємини як з Богом, так і з Його дітьми. Бог наш, Він добрий до, написано, невдячних і злих. Яка ж то його добрість? А у нас як буває? Трошки щось не по-нашому. Можливо, ви знаєте, не трошки, а ще трошки щось не по-нашому. І ми вже не хочемо підтримувати взаємин. А у Господа не так. Він хоче, щоб ми були схожі на Нього, були світлом, були сіллю землі по відношенню до людей, а особливо по відношенню один до одного. Щоб ми цінували тим, що Він нам дав, і розуміли, що покликані і ми, і ті, які навколо нас. Щоб ми розуміли дисциплінування Боже. Бо так і написано, що у взаєминах наших з Богом, як дітей, Він нас дисциплінує, виховує, навчає.
І ви знаєте, потім, після всього того, що потрібно пройти через навчання, виховання, потрібно загартування, потрібно випробування. Воно не може бути одне без іншого. Є Господь з ціллю, щоб ось те, що Він навчає, як Він хоче своїх дітей прославити в цьому світі, недаремно кажучи, як світло, як сіль будьте. І апостол Павло, він, пишучи до Тимофія, так би мовити, відкриває своє серце. Ми недавно з моєю молодшою дочкою проходили ось це післання і просто вкотре зауважили те, як апостол Павло передає, так би мовити, своє серце цьому молодому служителю, каже, ти будь як воїн, ти будь зразком добрих діл, будь наполегливим, будь взірцем, будь прикладом. І все, знаєте, з таким цілеспрямуванням. Він все хоче, щоб ти відрізнявся, покажи своєю доброю поведінкою ось свою побожність Тимофію. І наводить йому цікаві приклади про те, що і вояк не в'яжеться з справами життєвими, і спортсмен, якщо буде незаконно змагатися, вінця не одержить. І землероб, який, коли буде старатися, йому першому дадуть скуштувати плід. І він каже Тимофію, нехай Господь дасть тобі у цьому розуміння цінувати тим, що ти маєш. Ось цей дар, який свого часу був даний тобі. І кожному з нас щось дав Господь як своїм дітям також. Нехай Господь допоможе нам, знаєте, виходити на той вищий рівень, який передбачив Господь. Рівень, може, я так скажу, щоб було зрозуміло, Йосипа, рівень Мойсея, рівень Даниїла, коли було дуже важко їм в житті. І багато було таких інших, хто ось є для нас гарним прикладом, які виходили на цей високий рівень. Коли Господь, вівши їх важкими обставинами, доводив їх до такого стану, що вони довіряли Богу. Це те, що ми говорили, одне із ключових у взаєминах наших з Богом є положення довіри Богу. Нехай Господь допоможе нам у тому. Від самого початку Бог пошукував взаємин, починаючи з Адама, Каїна, навіть Каїна, і того уже, каже Каїну, зазирни в себе, в тебе велика проблема. І ви знаєте, нам так часто хочеться, щоб нас спиняли. А Господь говорить, що за тебе це ніхто не зробить. Саме це тобі потрібно зробити самому, Каїне. Далі взаємини з народом ізраїльським, коли Господь казав, що я вас носив, як орел на своїх крилах. Але теж хотів в якийсь момент подивитися, що в вашому серці. Пройти випробування. І ви вхопили каміння і хотіли вкаменувати Мойсея. Але ж не в Мойсеї діло. За Мойсеєм стою я, той, який хотів завести вас в землю, де тече молоко і мед. Не зрозуміли. А Бог так хотів з ними побудувати взаємини, говорячи в першу чергу до них, ви будете царственним священством, ви будете люди власності Божої. Я хочу прославитися через вас в усьому світі. І приклад є ще такий в Святому Писанні, який я відзначив би, це приклад, коли ось ми маємо взаємини, вони передбачають то, що ми говорили, дисциплінування різними способами. І іноді вже молишся не один день і не можеш зрозуміти, що відбувається. Христос каже, не занепадайте духом. І розказує притчу. Ви всі знаєте цю притчу про вдовицю і неправдивого суддю, який жив в тому місці, де була та вдовиця. Хоча, ви знаєте, буває так, що люди і не знають, бо до нас приходять на зібрання гості, буває, хтось підзабув. Тому коротенько, можливо, нагадаємо. І ця вдовиця, вона приходила до цього судді, а цей суддя мав характеристику не найкращу. Бога він не боявся і людей не соромився. Притягнути його до якоїсь відповідальності моральної неможливо.
Але вона обрала таку стратегію. Ну, нема кому захистити. Вона каже, нема кого захистити. Мене від мого кривдника захисти. І вона докучала йому, приходячи в самий непідходящий для нього момент. І він сам, сам, сам собі сказав, хоч я Бога не боюся і людей не соромлюсь, але через те, що вона надокучає мені, я її захищу, щоб тільки вже не приходила. І каже Господь, ви чуєте, що каже суддя неправедний, а Бог чи не захистить вибранців своїх, що голосять до нього? І увага, як буває, треба голосити іноді вдень і вночі, постійно. А потім Христос додає про себе. Але коли, каже, прийде Син людський, чи знайде він віру на землі? Апостол, я закінчую, Петро, сказав такі слова свого часу в першому, в своєму другому післанні, в першому розділі, де говорив про те, на що важливо звертати увагу у взаєминах з Богом. І він далі говорить такі слова. Намагайтеся все більше і більше утвердити своє покликання і обрання. Бо роблячи так, ви ніколи не спіткнетесь. Яке наше покликання? Яке наше обрання? Воно славне. Нехай Господь нам у цьому допоможе все більше і більше утверждати своє покликання і обрання. А я було зневірився, о Боже. Тихо й просто, я раптом Богу довіряти перестав. В душі моїй ставало темно й пусто, і я відчув, втрачаю благодать. Ні, я не впав і навіть не спіткнувся, я ніс свій хрест до вічної мети. Але дитяча віра в серці похитнулась. Чим далі йшов, тим важче було йти. Гірка зневіра так прокралася нежданно і своє місце в серці зайняла. Я вірив в хрест, в спасіння мені дане, я вірив в Бога, але віри не йняв. Звідкіль же цей корінь гіркий мені взявся? А просто з незначних дрібниць. Коли мій плач гіркий у небо знявся, коли я перед Богом упав ниць, він промовчав у ту хвилину. Мій Бог мені не відповів. Тяжке мовчання не одну годину. Довірся Богу, Дух мені велів. І так не раз, не два, бувало часто, що я молюся, а мій Бог мовчить. І раптом віра обірвалася на мисто, і на устах молитва не бринить. Я перестав Господа благати, я перестав про щось його просить.
Зневіра закувала серце в грати. Кому молитися? Твій Бог мовчить. Ти недостойний, Бог тебе не чує. І раптом побачив я Христа, як Він дорогою страждань крокує, як Він висить на дереві хреста. Я раптом ставши свідком Його муки, Його молитви в Гефсиманії в саду, як Він до неба зводить свої руки. Нехай мине ця чаша. Ні, піду. Невже Господь Христа не чує? Невже Його молитва звук пустий? Він на Голгофі смерть уже чатує. О, не покинь мене, Отець благий! О, не покинь! Та небо потемніло, Отець залишив сина на хресті, і серце боляче стискалось і щеміло. Невже ти не почув слова святі? Ні, ні, я почув, та чути було важко й кидати сина в страшний смерті час. Я можу відповідь не дать та не забути. Я завжди, діти, пам'ятаю вас. Буває й так, що треба промовчати, щоб віра стала золотим литтям. Коли ти від зневіри будеш знемагати, я буду поруч. Лиш вір мені, дитя. А я було зневірився, о Боже, пробач зневіру і прости за все, і серце іншого промовити не може. Я вірю Богу, вірю над усе. Перед нами молитва, браття та сестри, і ми в першу чергу подякуємо нашому Богу за ці взаємини, за цей невимовний Його дар. І попросимо, щоб Він допоміг нам, людям, які бажають прославити Його святе ім'я, бути вірними у взаємовідносинах з Ним. Йому нехай буде слава. Амінь.